Вітаю вас, мої любі квіточки! Малята, я знаю, що ви любите дізнаватись про щось нове та цікаве, тому сьогодні я хочу розповісти вам про Всесвіт. Всесвіт – це те, що існує за межами нашої планети. Це небесний простір, який не має ні кінця, ні краю. А наука, яка вивчає зірки, планети та Всесвіт, називається астрономія. Малята, повторіть: астрономія. Тож, діти, пропоную вам сьогодні подорож у космос. А на чому ж можна полетіти в космос? Щоб дізнатись про це, треба відгадати загадку. Крил немає, а летить. Космонавт у ній сидить. Не літак і не комета, а космічна ракета. Отже, на чому ми полетимо? На ракеті. А чи знаєте ви професію людей, які літають у космос? Це астронавт або космонавт. А чи знаєте ви, чим займаються космонавти у космосі? Вони відкривають нові планети, дізнаються про життя на інших планетах, вивчають і нашу Землю з космосу та спостерігають за нею. А як ви гадаєте, яким потрібно бути, щоб полетіти в космос? Потрібно бути дуже сміливим, дужим, безстрашним та умілим. Ось ми і в космосі, малята. Подивіться уважно. Тут ми бачимо багато планет, які розташовані навколо Сонця. Це ціла родина планет, яка називається Сонячною системою. Малята, повторіть: сонячна система. А сонячною вона називається, бо сонце там головна зірка, яка знаходиться у центрі і утримує біля себе інші планети. Сонце – це величезна зірка, вона дає тепло і світло. У кожної планети є своя доріжка, якою вона рухається навколо Сонця. І доріжка називається орбітою. Дітки, повторіть: орбітою.
До сонячної родини входить 8 планет. Найближча до Сонця планета називається Меркурій. Повторіть за мною. Меркурій. Це найменша планета у сонячній системі. А ще на ній дуже спекотно, тому що вона розташована дуже близько від Сонця. Друга планета від Сонця називається Венера. Повторюйте за мною. Венера. Іноді цю планету називають сестрою Землі, тому що вона дуже схожа за розміром на нашу планету. Третя планета від Сонця – це наша Земля. Повторіть, Земля. І це єдина планета, на якій є життя. Четверта планета від Сонця – це Марс. Повторіть за мною. Марс. Її іноді називають червоною планетою, бо вона має червоний колір. П'ята планета від Сонця – це Юпітер. Повторіть зі мною. Юпітер. Це планета-гігант. Вона найбільша у сонячній родині. Шоста планета – це Сатурн. Повторіть зі мною. Сатурн. Це планета відрізняється своїми казковими кільцями. Сьома планета називається Уран. Повторюйте. Уран. Це найхолодніша планета Сонячної системи. Восьма планета називається Нептун. Повторіть зі мною. Нептун. Ця планета така ж холодна, як і Уран. Діти, а чи знаєте ви, на якій планеті ми живемо? Так, ми живемо на планеті Земля. Ми земляни. Повторіть зі мною. Земляни. Малята, наша Земля схожа на величезну кулю. Але люди не завжди про це знали. У давнину люди уявляли собі Землю величезною тарілкою, яка лежить на спині у трьох китів. Або величезним млинцем, який накритий зоряним небом. Чи величезною тарілкою, яка лежить на спинах трьох слонів, а слони стоять на черепасі, яка плаває по морю.
Але з часом люди дізнались, що Земля кругла і на ній різноманітне життя. На Землі є і моря, океани, річки, гори, ліси, поля, квіти, дерева, звірі, птахи, люди. На землі буває день і ніч, і змінюються пори року. А ще у нашої планети Земля є супутник, і його називають Місяць. Повторіть за мною, малята. Місяць. Місяць змінює свій вигляд. Він може бути молодим, старим або повним. На місяці нема повітря та води, тому там нічого не росте. Місяць вкритий камінням, ямами, вулканами. Раніше люди думали, що плями на місяці – це моря. І хоч там немає води, люди дали цим місцям такі назви, як море дощів, море холоду, море ясності. А ще є рівнина, яку називають океаном бурь. А також є гори, яким дали назви такі, як і на землі. Кавказ, Карпати, Альпи. На місяці вже неодноразово бували астронавти. Малята, окрім нашої сонячної системи, у Всесвіті є ще багато інших планет та зірок, які сяють нам із космосу. Ось ми з вами і познайомились із сонячною родиною. Давайте ще раз по черзі пригадаємо назви планет. Перша планета від Сонця називається Меркурій. Друга планета – Венера. Третя планета – Земля. Четверта планета – Марс. П'ята планета – Юпітер. Шоста планета – Сатурн. Сьома планета – Уран. А восьма планета – Нептун. А супутник нашої планети називається Місяць. Малята, а на чому можна полетіти у космос? Так, на ракеті. Любі мої квіточки, наша подорож була довга і ви, мабуть, втомились. Тому пропоную вам зараз добре відпочити. А після цього зліпити ракету з пластиліну.
А щоб її зробити, подивіться наступне відео. А я буду чекати фото ваших робіт. А зараз кажу вам до побачення, мої любі квіточки. До нових зустрічей, малята!